Хворі на наркоманію доживають трохи більше, ніж до тридцяти років, констатують медики. Наркотик найчастіше пробують підлітки і вже до двадцяти п'яти стають сформованими наркоманами. Як боротися із цією згубною і часто смертельною звичкою, говорили сьогодні за круглим столом профільні спеціалісти. Впевнені, починати треба з дитсадка.
Ми повинні об'єднатися, педагоги, педіатри, наркологи, психіатри, психотерапевти, вчителі, духовенство, підняти всіх для того, щоб врятувати наших дітей. Поки їм вулиця щось внушить, чи вони візьмуть приклад з якогось свого однолітка, то вони повинні мати стійкі і категоричні погляди на те, що є наркотиком.
Ще потрібно частіше перевіряти аптеки, кажуть спеціалісти. На перший погляд безпечні препарати на кшталт сиропу від кашлю чи ж бо очних крапель провізори відпускають без рецепту. Наркомани ж використовують ці ліки для виготовлення дурману.
Звертається також Державна служба України до Державного експертного центру з метою поставити на облік ті дані препарати. Ну, це тільки якби напрацювання, ніяких результатів ще від того немає.
Потребують удосконалення і рівненські профільні реабілітаційні центри.
Вони не виконують в повному об'ємі функції реабілітаційного центру. Тому що в реабілітаційних центрах повинна бути біологічна направленість перша, це зняття абстинентних і всіх явищ. Потім повинна бути трудова терапія.
Нині стоїть питання і про впровадження замісної терапії для залежних. Лікарі певні, це дасть позитивні результати.
Людина, яка вживає наркотики, вона лікуватися не буде, тому що це вимагає самодисципліни. Це вимагає дисципліни прийому препаратів, це пожиттєва терапія. Таким чином, впроваджуючи замісну підтримувальну терапію, ми зможемо надавати А Р Т-терапію не лише ВІЛ-інфікованим пацієнтам, які не є залежні, а й тим, які чи були, чи є залежні наркотично.
Олена Гандзюк додає, невтішна статистика із захворюваністю на СНІД наркозалежних. Ін'єкційно синдром передається в майже сорока семи відсотках випадків. Анна Махно, Інна Царук, Володимир Захаров. Новини Рівного.